Світе тихий, краю милий, моя Україна, за що тебе сплінжав, за що, мамо, гинеш? Чи ти рано до схід сонця Богу не молилась, чи ти діточок, непевно, звичай не вчила? Молилась, турбувалась, день і ніч не спала, малих діток доглядала, звичай навчала. Виростали мої квіти, мої добрі діти, панувала і я колись на широкім світі. Панувала, ой, Богдане, нерозумний син, подивись тепер на матір, на свою країну, що колишучи співала про свою недолю, що співаючи ридала, виглядала волю. Ой, Богдане, Богданочку, якби було знала, у колисці б задушила, під серцем приспала. Степи мої запродані, жидові німоті, сини мої на чужині, на чужій роботі. Дніпро, брат мій висихай, мене покидай, і могили мої рідні, москаль розривай, нехай риє, розкопуй, на своє шукай, а тим часом перевертні нехай підростають, допоможуть москалеві господарювати та з матері полатану сорочку знімати. Помагайте недолюдки матір катувати, на четверо розкоп, розрита могила. Чого вони там шукали, що там схоронили старі батьки? Ех, якби то, якби то, знайшли те, що там схоронили, не плакали, не плакали б діти, мати не журилась.